Що може статись крутого і неочікуваного в подорожах? Ну, наприклад, ви можете закохатись чи знайти нових друзів і так втюхатись, що навіть додому не захочеться повертатись. У кого було так, діліться. І це все часте явище, адже з психологічної точки зору люди в подорожах відчувають себе більш розкуто, вони вільні від тих домашніх стереотипів і уявлень про них. І з'являється внутрішній дозвіл діяти так, як раніше не дозволяв собі діяти. І плюс люди ще й розуміють, що це все на 7 днів, далі цього не буде, і тут можна точно собі це дозволити. І люди таке роблять, що ніколи собі не дозволяли. І якщо в тебе проблеми зі спілкуванням вдома, то в подорожі це точно зможеш зробити легше. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.